Амідалка, а ти дивилася вже першу частину мого відео? Не дивилася? Ну тоді спочатку йди дивитись першу частину наших покатух. А коли подивишся, як ми класно катнули з Дімоном в Витачів, да, на світанок, можеш дивитися і ось цю другу частину. Да, все, приємного перегляду. <laughs>
Зараз ми їдемо в Богуслав. Після Богуславу ми заїдемо на зворотньому шляху парам-пам-пам, подивитись на голландський маяк. Ой, маяк, млин. Опа, опа, бляха, дорога. Друзі, ніколи не бачив, щоб так складали тюки. Зараз. А, ну вже все, пізно. А вон, дивіться. Реально ніколи не бачив. Взагалі, якщо їхати з Києва на Канів через Українку, це моя найулюбленіша дорога в плані краси. <laughs> О, тому що там дуже багато є таких от тунелів кохання, так би мовити, да? Коли з одного боку у нас дерева, з іншого боку у нас дерева. От, і вони отак от нас поєднуються в кронах. Ну, типа в кронах і опускаються, тобто вони отак ростуть, як ви зрозуміли. Тут, на жаль, такого не дуже багато. Це ми їдемо з Витачіва в Богуслав. От, але все одно дорога така, в принципі, непогана. Ну, в плані краси маю на увазі. Мотоцикл дарує шикарні емоції, неперевершені відчуття. Тому ще раз, користуючись нагодою, скажу, що обов'язково купуйте собі мотоцикли, катайтесь з головою і подорожуйте обов'язково. Тому що подорожі – це в першу чергу розвиток ваш. Ще краса. І така краса, вона реально усюди. І просто коли ти їдеш на мотоциклі, ти цю красу сприймаєш зовсім інакше. Це значно краще відчуття. Коли ти на автомобілі їдеш, ти такий, типу, ну да, прикольно, да, красиво. Як я казав в одному зі своїх відео, що ти краще і більше взаємодієш зі світом, коли їдеш на мотоциклі. Ти оцінюєш все зовсім інакше. В коментарях підписник мені написав, що воюю зараз, і як тільки закінчить воювати, то одразу придбає собі мотоцикл і буде їздити і кататися, що його змотивували мої відео. Якось так. Це дуже приємно чути насправді.
Що я мотивую людей кататись на мотоциклі. <laughs> Головне, просто пам'ятайте про те, що потрібно навчитися їздити на мотоциклі. Да? Пам'ятайте про екіп і тренування. І буде у вас добра, класна каталка.
Братюлькіни, в процесі монтажа згадав одну історію, якою хочу з вами поділитися. Значить, мені в директ в інстаграмі відписав підписник, який сказав, що я його змотивував на купівлю мотоцикла, тому що він дивився мої відосики на Ютубі і теж захотів собі мотоцикл, і такий, як у мене, Hornet 600. Власне, він на ньому катався недовго, він розвалився. Дуже добре, що він залишився живий, мотоцикл можна відремонтувати, здоров'я він, дякувати Богу, поправить. Але що стосується мотивації, я ніколи не переставав казати і продовжую казати це далі. Будь ласка, якщо ви хочете кататися на мотоциклі максимально довго, все своє життя, да, будь ласка, в першу чергу змотивуйтеся наступними словами, а саме, закінчіть мотошколу. Серйозно, це не просто слова, це мотошкола, це школа, яка допоможе вам опанувати техніку. Школа, яка допоможе вам не розвалитися хоча б ваш перший сезон. Це не просто слова. І не вчіться самі кататися. Не треба бути самоучками, тому що ви можете навчитись кататися неправильно, ви звикнете так, і потім така сумна історія зіграє з вами злий жарт. Друге. Не женіться за кубатурою. Катайтеся і вкатуйтеся поступово і з розумом. Все у вас у всіх буде. Просто до всього потрібно дійти дійсно поступово. В ідеалі це починати з 200-ки. Максимум, ну, що я раджу, це 400-ку. Що стосується 600-ок, бляха-муха, викиньте ці всі ідеї дурні зі своєї голови, серйозно. Я не знаю жодної людини особисто, яка придбала собі 600-ку і не розвалилася просто в перші місяці своїх покатух. Серйозно, чуваки, це велика потужність, це величезний об'єм і запас цієї потужності, якою ви не вмієте користуватися, тому що ви не вмієте навіть користуватися ще 200-очкою. Розумієте? Те, що ви навчилися кататися на мотоциклі, це ви навчилися лише в мотошколі. Після мотошколи у нас йде практика, багато практики, не треба цього боятися. Просто закінчили мотошколу і далі катаєтеся, вкатуєтеся, практикуєтеся, ходите в ідеалі на тренування, джимхана, ваще топчик, супер, пушечка, максимально раджу.
Купуючи одразу 600-ку, ви навіть не усвідомлюєте, який запас у вас є, і ви починаєте їздити на 100% своїх можливостей. Ви не користуєтесь правилом 70 на 30, ви їдете на максимум, і ви просто ловите ось цей от максималізм, і ви починаєте думати, це найгірше, що може бути. Ви починаєте думати, що та я вмію кататися, я вже вкатався, я нормально, я все можу. Да? І ви от катаєтеся, і в певний момент ви зрозумієте, що ви дуже сильно помилялися. Тому не треба так. Доходьте, будь ласка, до всього поступово і мотивуйтеся якраз таки ось в першу чергу цими словами. І потім купуйте мотоцикли і кайфуйте.
До речі, такі класні відчуття, реально їдеш, вже зрозуміли. Тобто ми їхали коли вранці, ну, був же ж такий дощ, да, там туман, асфальт вологий. А зараз їдеш, ну і відчуття реально краще. Мотоцикл, тобто, ну, ви бачите, да, перекладається <coughs> реально. І ти просто їдеш, і ти прям вау. Нарешті, нормальне зчеплення. Це знаєте, це щось на кшталт того, коли ти їдеш на поганій резині, а потім її міняєш, ну ставиш повністю нову, і тепер у тебе ідеальна резина, і ти тупо катосиш. Оце реально, ну, блін, реально, от зчеплення з дорогою, це дуже важливо, і це те, що реально піднімає тобі навіть настрій. Діма он зараз по всій трасі розійдеться. <laughs> Дивіться, даю вам зараз офігеннішу пораду. От ви їдете, вам сліпить сонце, да? Робимо ось так, і все у нас супер. Здавалось би, да? Блін, нащо переплачувати, нащо купувати шолом з... Забув просто, як називається це затемнене скло. Але повірте, воно реально того варте. Знаю людей, які вирішили зекономити і не придбали собі шолом з цією штукою. Що ж ви думаєте? Пожалкували? <laughs> Тому що ти їдеш і щуришся постійно. О, є, Богуслав! Супер! Супер! Ми приїхали. Але ми їхали не просто в саме місто. <laughs> Ми їхали на озеро. <laughs> Судячи з фоточок, то там доволі красиво. Є скелі. <clears throat> Ну і саме місто теж говорять, що красиве. І по фотографіях знову ж таки.
Теж виглядає дуже доглянутим. І хочемо подивитися, що там. Я думаю, що ми десь сядемо, пообідаємо. Все, друзі, вже їдемо зараз. Я так розумію, ми в'їжджаємо в сам центр. Тут у нас зліва була пам'ятна табличка, де було написано, що місто засновано Ярославом Мудрим. Зараз ми заїжджаємо і всі на нас чомусь дивляться. Ну, сьогодні ж неділя, точняк, тут же ж, напевно, базарний день. Тут же ж, напевно, є таке. Блін, класно. Перше враження, знаєте, що тут так затишно. Чимось мені нагадав Чернівці. Товари домашнього вжитку. Ого, це щось типу універсаму чи що? Ха, давно не бачив такого приміщення. Фора. Вау, який будинок красивий. Старий. Класно, я відкрив візир і їду зараз дуже повільно. І вітер мені віє прямо в обличчя. Класно. Блін, це вообще бомба, ви що? Зараз тільки призакрию цей, тому що... А, ладно, вже сильно. Ого, ого, круто. Сонце сліпить. От, блін, ну вітерець кайфовий. Кайфовий, прям дуже кайфовий. Таке враження, що зараз весна, ну, а не осінь. І буквально це перші виїзди, знаєте, десь там квітень, травень, коли починає тільки теплішати. Оба, ось це от тепле повітря. Вай, блін, класно. Шикардосно. Парам-пам-пам.
Сіли вже все, замовили. Їмо зараз таку от смачну пательню. Як тобі шашлик?
Ніяк. Бо його що?
Ніяк. Бо нам ще його не принесли. Да, ми ще замовили шашличок, коротше, їмо і летимо далі катосити. Так, братюлькіни, ми вже поїли, ми вже приїхали навіть. Дивіться, як красиво. Ова! Слухай, добре, що ми взагалі під'їхали. Тому що йшли б ми довго. Там ще оглядовий майданчик вгорі.
А звідси, напевно, що пригають і плавають, да?
Туда можна плигати.
А ні, а ми не будемо, дякуємо. Тому для загального розвитку.
Ні, я маю в виду, що взагалі люди плигають.
А.
Перший раз тут?
Да.
Ну як?
Класно, красиво.
Да. Я тут живу і кожен раз приходжу і все одно прикольно.
Це дуже круто, це дуже важливо, коли живеш в якомусь місті і все одно продовжуєш насолоджуватися красою своєї місцевості, свого краєвиду.
Да. А ви куди?
Ми з Києва.
Там дальше мост есть, любви називається.
Це якраз для нас з тобою, Серега.
Ага, далеко йти? <laughs> Ну для трьох пацанів, да, нормально. <laughs>
Та ні, що метрів 500.
А, ну під'їдемо.
Ну там нічого особенного.
Ну, а там, прям біля водички, там шикардос.
Там прикольно, да.
Там тупо топчик. Де ми можемо всі усамітнитись.
На міст кохання.
Ну, я думаю, що він дуже простий, справді. Типа, я по фотках бачив, він там вообще. Ну, дійсно, типа, як мужик сказав, міст-міст.
Це ж, типу, одна просто назва, да, що там, типу, одружуєшся, замочок повісь.
Ну да.
Оця стандартна тема, знаєш.
Го туди і назвемо його, коротше, цей Голубіний мост. Голубці.
І на стрьомище.
<laughs> Як-як?
І на стрьомище.
І на Стрьоміча?
На стрьом.
А, і на... <laughs> Там ми ж не РСН.
Да. Повідло.
О, от ще звідси дуже красивий вид відкривається. Тут, до речі, можна вам фоточки поробити.
А он, напевно.
Ну що, братюлькини, як ви бачите, за мною в'їзд в Богуслав. Значить, ми виїжджаємо з нього і летимо додому в Київ. Що я можу сказати про це місто? Насправді, м'яко кажучи, мені неймовірно сподобалося. Справді. Блін, по-перше, тут дуже затишно загалом. Да? Затишне місто, затишні вулички, дуже красиво. Друге, це приємні люди. Прям вау, які приємні люди. Всі такі добрі, знаєте, такі щирі якісь, знаєте, от люблять там просто поговорити навіть. <laughs> Реально. Всі радять кудись поїхати. Тобто відчувається дуже позитивна енергетика від них. Тому однозначно раджу сюди приїжджати. По-третє, класний кар'єр. Не скажу, що тут є де гуляти по ньому, да? Але просто приїхати, почилити так, да, на релаксі, послухати музичку з дівчиною або з хлопцем, залежно від ваших вподобань. Я однозначно раджу. Зараз у нас буде затяжний поворотик. О, да. Є.
Так от, власне, я вам хочу традиційно подякувати за перегляд мого відео. Ви можете мені написати в коментарях, куди мені ще варто поїхати, що подивитись, де може у нас є дуже красиво або щось на кшталт цього. А я вам традиційно дякую за перегляд мого відео і щасливо! Пока-пока! Пока-пока!